Мій рід, моя сила, мій рід, мої крила, я несу у серці знання і уміння.
Вже близько десяти років Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному запрошує художників-керамістів з різних куточків України взяти участь в міжнародній грантовій премії Говорунів. У дві тисячі сімнадцятому році Олеся Говорун ініціювала цей проект. Олеся вже багато років проживає в Сполучених Штатах, але вона не забуває про свою країну, вона підтримує художників і завдяки саме цьому мистецькому проєкту щороку Національний музей-заповідник українського гончарства поповнюється новими цікавими арт-об'єктами. Коли постало питання вибору учасників Міжнародної грантової премії Говорунів дві тисячі двадцять п'ять, я запропонувала Тетяні Погребняк, вчителю мистецьких дисциплін Опішнянського державного художнього ліцею імені Василя Клічевського. На мою пропозицію Таня відгукнулася, можливо, трошки були деякі сумніви, але так сталося, що вона стала однією із трьох учасниць Міжнародної грантової премії Говорунів дві тисячі двадцять п'ять.
Моя робота має досить банальну назву «Барегиня», тому що Барегиня – це для мене в першу чергу захисниця абсолютно усього. Захисниця – це як янгол-охоронець. Барегиня для мене завжди була моя мама. Допоки вона була жива, і навіть коли її не стало, вона завжди мене оберігала. Я завжди до неї зверталася. Зараз наскільки такий складний час для всіх, що хочеться чогось веселого і позитивного. Тому, можливо, моя робота більш така, ну, дитяча, але вона буде весела. І я маю надію, що вона буде так само радувати, як і мене, так і інших людей.
Я сама родом з міста Пологи Запорізької області. У нас там був раніше, ще в радянські часи, дуже великий завод по виготовленню каолінової глини. У нас там біля цього заводу навіть побудували будинки, створили цілий район, Кагалін він називався. І там була керамічна майстерня народних художників Нагірних Віті і Лариси. І ще з дитинства у мене там дядя працював, він привозив мені глину, я дома ліпила, він віз туди випалював. І так мені сподобалось, я почала займатися керамікою. Ходила в художню школу, здобувала призові місця, дуже мені подобалось ліпити. І тому я вважаю, ще після школи вирішила пов'язати своє життя з керамікою. Тому поїхала навчатися в Миргородський технікум. Там навчалися от мої, так сказати, кумири. І вирішила, що і я должна стати керамістом. Поїхала туди навчатися, вивчилась, вийшла заміж, чоловік привіз в Опішню. Я після навчання ще працювала ж на заводі, також там в Пологах, але ж тут як такового заводу в Опішні вже не було. Вирішила спробувати себе в ролі педагога. Думаю, рік попрацюю і все, більш не буду. А так привикла до дітей, що вже вісімнадцять років я працюю вчителем. Тому здобула ще педагогічну вищу освіту і тому зараз працюю з дітьми в школі. Мені подобається.
Зараз у нас урок скульптури. Наш вчитель Тетяна Леонідівна, ми її дуже любимо, вона молода, добра вчителька, яка завжди нам може допомогти. Також наш клас дуже її любить.
Вона дуже творча людина, дуже розуміюча вона, з нею можна багато про що порозмовляти. В неї дуже цікаве бачення світу взагалі. Тетяна Леонідівна як берегиня мистецтва.
Ми любимо Тетяну Леонідівну.
Складається вона з п'яти частин, матиме висоту п'ять метрів. Я придумала от такі ніші, де будуть стояти тваринки керамічні. Так як ми живемо в Опішні, я закохалася в опішнянську кераміку взагалі. З задоволенням вивчаю розпис. І взагалі це перша моя отака велика скульптура. У мене найбільша скульптура, хоча у мене і профіль садово-паркова скульптура, але найбільша отака, що з кераміки, це, напевно, метр була. А п'ять метрів мені, якщо чесно, досі страшно її робити, але я думаю, що я справлюся. В голові я вже бачу, яка вона буде.
Ну, найбільше, що я хочу в цій роботі, щоб вона реально, щоб люди на неї дивилися і посміхалися. Щоб була якась нотка радості. От для мене не вистачає позитивних емоцій, я хочу, щоб вона дарувала позитивні тільки емоції людям. Тут будуть кольори, я хочу, щоб воно було не занадто яскраве, але яскраві елементи обов'язково будуть.
Збудувала пташка дім у тихім полі, часи її покликав нове життя, та не знала пташка, скільки буде болі, в місті, де народиться
Певна гордість була, але ну, поначалу не вірилося, що ми змогли його зібрати і встановити, бо по частинах воно було одне, а коли, да, як воно стало високою, великою, з розпахнутими крилами своїми, от, то так, мені, ну, мені вона подобається. Вона насправді берегиня, яка питається охопити і оберігати всіх.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.